Те, що всі ми, українці, любимо гарно жити. І мені було дуже прикро за те, що я приїхала, по-перше, в Америку, я втратила свій lifestyle, той, що в мене був в Києві, де, ну, я не переживала там за гроші, ну, питання вже таке тоді не стояло. Я вже, мабуть, тоді як рік, вже все було, всі процеси були в бізнесі налагоджені, і я просто собі жила, кайфувала, їздила в Козин на теніс, розумієш? А потім починається війна, і я розумію, що все, немає тих всіх регалій, немає того всього життя, немає тих грошей, немає того вже бізнесу. Ну, бізнес був, але вже не було тих доходів. І мені було прикро за те, що я стільки трудилась в житті, і зараз я це все втратила. І я розуміла, що таки я не одна така. І купа є таких українців. І мені боліло за те, що ми зараз що маємо приїжджати там в Європу, в Америки і починати робити якусь типу важку роботу, при тому, що в нас є досвід, знання і так далі. І в мене була глибинна мотивація, щоб українці не йшли упахуватись, фізично працювати, щоб розпочинали розвивати блоги. Тому що в блозі є гроші. Я живу в Америці вже 3 роки на гроші з блогу, розумієш? Це при тому, що в мене мікроблог, в мене до 5 тисяч підписників.